Триразовий депутат Ужгородської міськради, фігурант корупційних скандалів та втікач з армії та України. Знайомтеся, Андрій Риба. Як живе депутат міськради та яким чином допоміг родичам дружини захопити ринок харчування комунальних закладів? І як їм вдається конвертувати невеликі офіційні доходи у кругленькі суми у власних кишенях? Депутат від партії «ЄС» та колишній секретар Ужгородської міськради Андрій Риба після початку повномасштабної війни потрапив до лав Ужгородської тероборони. Очевидно, розраховуючи на службу вдома, ефектні фото для соцмережах та політичні дивіденди, і ще й реальні гроші від держави. Але після того, як командування почало задіювати сили ТРО на Східному фронті, Рибу з армії як за течією змило. У травні 2022-го міський депутат взяв відпустку, потім лікарняний, і до армії вже не повернувся. На фронті у Донецькій області Риба був усього близько 20 днів, але річну зарплату отримав 345 тисяч 821 гривню, незважаючи на відпустки, лікарняні та відрядження. За даними журналістів, депутат купив собі документи про хворобу, завдяки яким і списався з війська. І вже 12 січня 2023 року Андрій Риба виїхав з України. За інформацією BlackBox osint, близький товариш Риби, міський голова Ужгорода Богдан Андріїв, оформив депутату документи про закордонне відрядження для перетину кордону. Ймовірно, мер Ужгорода так допомагав не тільки Рибі, бо у листопаді 23-го року співробітники СБУ провели обшуки в кабінеті чиновника за фактом незаконного виїзду ужгородських депутатів на відпочинок під виглядом відряджень. Правоохоронці виявили, що для цього використовувались запрошення від іноземних організацій, які не реєструвались належним чином і проходили повз систему електронного документообігу. Тобто, скоріш за все, були несправжніми. Після втечі з України депутат Риба з дружиною Ксенією до 2023-го, також депутаткою від партії «Європейська солідарність» Холмківської сільської ради та донькою Олівією близько місяця відпочивав в Домініканській республіці, потім майже місяць в Італії. Розвіявши втому, сім'я полетіла до Канади, де й живе зараз. А депутатський мандат втікач не склав, тому досі вважається чинним депутатом Ужгородської міськради та заповнює декларації. Згідно з декларацією за 23-й рік, з 10 березня того ж року Риба орендує будинок у Канаді. Ні площі, ні вартості депутат не вказує. Крім того, з його декларації відомо, що останні півтора роки Риба працює в корпорації ALM Inc. в Едмонтоні, де за 23-й заробив майже мільйон гривень. ALM Inc. – невеличка, маловідома компанія, яка спеціалізується на доставці товарів і має аж 32 підписника у LinkedIn, в якій працюють лише емігранти з різних країн світу. Дружина депутата Ксенія Риба за 2023 заробила ще менше – 456 тисяч гривень від підприємницької діяльності. Таких грошей 36 тисяч доларів на рік. Для життя в Канаді, очевидно, замало. Але втекли з України Андрій та Ксенія Риба не з пустими руками.
Андрія Рибу обрали депутатом Ужгородської міськради ще в 2006-му, коли був студентом істфаку місцевого вузу. Тоді він висувався від партії «Блок Юлії Тимошенко», але був виключений з фракції БЮТ з формулюванням за невиконання рішень статутних органів партії, порушення партійної етики і дисципліни, дискредитацію партії. Причина – участь корупційний скандал на розкраданні земель в Ужгороді під керівництвом екс-мера Сергія Ратушняка. Тому в 2015-му Риба вже обирався від партії «Удар», яка пізніше злилась з «Європейською солідарністю», від якої Риба став депутатом втретє у 2020-му. Тоді депутати обрали його і секретарем міськради, займав посаду до 2021 року. Наприкінці своєї кар'єри керівника міської ради Риба знову став фігурантом земельного скандалу. 30 березня 2021-го міськрада прийняла рішення про передачу в приватні руки зелених зон і прибудинкових територій міста, незважаючи на те, що головний архітектор міста попереджав міського голову Андріїва і його товариша Рибу, що ряд проєктів не відповідає містобудівній документації. Але Риба про це повідомляти депутатам не став. Цей дерибан був погоджений без зауважень секретарем міської ради Андрієм Рибою та заступником міського голови Юрієм Рахівським. Правозахисники зауважували, що дії мера міста Андрієва та секретаря міськради Риби підпадали під кримінальний злочин – зловживання службовим становищем. Окрім того, під керівництвом Андрія Риби Ужгородська міськрада у 2021-му здійснила фактично рейдерське захоплення 6,5 гектарів землі, що перебувала в користуванні заводу «Модуль М», колишній «Ужгородприлад». Депутати передали в оренду земельні ділянки заводу п'ятьом підставним фірмам-прокладкам, пов'язаним з Богданом Андрієвом. Це питання виносилось на розгляд ужгородських депутатів близько 10 разів, але Риба не зупинявся і протискав його далі, аж поки спроба дерибану не була заблокована через арешт землі в межах корупційної справи. Та й це не допомогло. Слідчий суддя Ужгородського міського районного суду Дематрадзе пізніше зняв арешт, а землі перейшли приватним фірмам міського голови. Дісталась міська земля і особисто Андрію Рибі. Ще у 2010-му під час першої своєї каденції у міськраді його сестра Катерина Товтин у січні того ж року отримала від Ужгородської міськради акт на право власності земельною ділянкою площею майже 1000 квадратних метрів в Ужгороді на вулиці Кримській. 18 серпня 2021 року Катерина Товтин подарувала цю земельну ділянку своєму брату-депутату, а він продав її за 1 828 430 гривень, коли вже втік з України у 2023-му. Тобто Андрій Риба, користуючись своїм службовим становищем, отримав у власність міську землю, фіктивно оформивши її на свою сестру. Ще й заробив на цьому майже 2 мільйони гривень, які витрачає сьогодні в Канаді. Ксенія Риба, депутатка Холмківської сільської ради від партії «Європейська солідарність». У 21-му році вона отримала від сільради дві земельні ділянки у селі Минай на сусідніх вулицях. Одну з ділянок Ксенія через 2 місяці продала директору Держархіву Закарпатської області Михайлу Місюку за 110 доларів.
Хоча реальна ціна ділянки могла сягати близько 20 тисяч зелених. І в тому ж 2021-му вона продала його дружині Вікторії Місюк інший шмат землі площею 800 квадратних метрів в селі Минай теж за смішні гроші – 10 тисяч 100 гривень. Що, власне, і Риба, і його дружина забули вказати в своїх деклараціях. На земельній ділянці знаходився будинок на 250 квадратів, який Риби декларували як об'єкт незавершеного будівництва площею 124 квадратних метри. Його також продали Вікторії Місюк за понад півмільйона гривень. Хоча ринкова вартість може сягати близько 150 тисяч доларів. За даними BlackBox osint, Михайло Місюк – близький товариш Андрія Риби. Тому все це схоже на корупційну схему, в якій Ксенія Риба, користуючись службовим становищем, отримувала землі з державної власності, які потім продавала за безцінь Михайлу Місюку. Цікаво, що у 2015-му Андрій Риба увійшов до топ-10 найбагатших депутатів Ужгородської міськради. Але при цьому у 2016-му, коли депутати вперше заповнювали декларації, Андрій Риба не вписав ані житла, ані великих доходів. Того року він заробив 52 тисячі гривень та ще отримав на 36 тисяч процентів від банку. Зате Риба вказав заощадження 40 тисяч 209 доларів. А вже у 17-му році Риба заробив за рік 263 тисячі 464 гривні, з яких 100 тисяч – страхові виплати. У 18-му взагалі провал, заробив усього 36,5 тисяч гривень, а в 19-му взагалі ні копійки. Дивна закономірність. Потім у 2020-му отримав майже 28 тисяч гривень, а в 21-му знову нічого. При цьому грошові активи Риби майже не змінювались з року в рік, тобто, якщо вірити його декларації, виглядає так, що депутат, окрім того, що жив на вулиці, ще й не витрачав на життя. Рятувала сімейний бюджет хіба що його дружина Ксенія. Вона у 2013-му зареєструвала ФОП «Роздрібна торгівля в неспеціалізованих магазинах продуктами харчування, напоями та тютюновими виробами». Крім того, з березня 2017 до липня 2023 вона була засновницею та керівником ТОВ НТВ «Імпекс». Але заробляла Ксенія Риба також небагато, в середньому в близько 650 тисяч гривень на рік. Як і в Андрія Риби, у його дружини не виявилось власного житла, лише недобудований будинок в селі Минай, який так і залишався офіційно недобудовою аж до продажу у 2023-му. Лише в декларації Андрія Риби за 2020 рік раптом з'явилась квартира 66 квадратів в Ужгороді, яка у його власності з 86-го року. Тобто Риба робив з себе офіційного безхатька, вносячи в декларації завідомо неправдиві дані, за що б мав нести відповідальність. І ще дещо вказує на те, що депутатська родина Риби, очевидно, мала та жила на неофіційні доходи. За даними декларації за 20-й рік, сім'я Риби отримала дохід 19 тисяч 635 доларів, де дохід Андрія Риби склав 1004 долара, а дохід дружини – 18 тисяч 631 долар. Натомість відкласти Андрій та Ксенія змогли майже 19 тисяч зелених.
Можливо, грошима діляться батьки дружини. 51-річна Оксана Делеган працює в ТОВ «Ксемар», яке займається ресторанною. Засновник Володимир Коваленко, чоловік Оксани Делеган та батько Ксенії Риби. Цим бізнесом вони зайнялись одразу після одруження доньки з Андрієм Рибою. Від моменту заснування фірма перемагає в міських тендерах по наданню послуг харчування і отримувала дохід понад 3 мільйони гривень на рік. За кілька років на державних тендерах фірма заробила більше 12 мільйонів. Основним замовником послуг ТОВ «Ксемар» є комунальне підприємство Ужгородський міський пологовий будинок. Окрім того, останній свій контракт фірма отримала від КП Ужгородська міська багатопрофільна клінічна лікарня Ужгородської міської ради. У 2021-му пологовий будинок впіймали на змові на організації торгів. Тому, власне, і перемогла компанія родичів Риби. А в 2024-му на конкурс подалася лише одна фірма. Здогадайтеся, чия. Фірма родичів депутата Андрія Риби, яка отримує мільйони з бюджету Ужгорода, має в штаті лише директора та 5 працівників. І ще дивує майстерність і продуктивність чотирьох диво-кухарів компанії, які встигають опрацьовувати мільйонні контракти. Адже більше там офіційних співробітників немає. Сім'я Риби наповну витискає з міського бюджету Ужгорода величезні суми, отримує земельні ділянки і безліч ще неоприлюднених преференцій. А сам депутат з дружиною за ці гроші спокійно живе в Канаді, поки Україна відчайдушно бореться за незалежність і платить найвищу з усіх можливих цін за свободу. Якщо на такі речі не звертають правоохоронні органи, то, можливо, хоча б суспільство задумається перед наступними виборами.